Привіт, давно не бачилися. Ділюся власними враженнями від відбіркового циклу у виконанні збірної України. Передусім скажу, що дуже поважаю Сергія Станіславовича Реброва як гравця, як тренера київського «Динамо» колись, пам'ятаю матчі з Манчестер Сіті та й взагалі зробив «Динамо» чемпіоном в часи, коли Шахтар був в гарній формі. Поважаю Андрія Миколайовича Шевченка. Прекрасний, ну який прекрасний, Шева – це Шева. Як тренера поважаю окремо, бо ту гру, яку демонструвала збірна під його керівництвом, вона викликала гордість. От справді. Були матчі, які просто от, здавалося, що майбутнє нашого футболу, ось воно. Як ми обіграли Португалію. Просто от був стиль, була, була гра. От. І в мене лише одне питання до Сергія Станіславовича Реброва. А де гра? Де клята гра? Ще раз, де гра? Якщо я не помиляюсь, пан Ребров очолює збірну вже не один, не два і не три роки. А гри як немає, так і не було. Я ну, просто її не помічаю. Не було гри. Були результати. Ми опинилися на Євро і, в принципі, там досягли не найгіршого результату. Тобто, якби не програли Румунію, то могли б вискочити навіть у плей-офф. Але гри не було. Гри не було. І нагадаю, ми дивом на якихось морально-вольових обіграли Ісландію, ще раз, Ісландію. І потім на морально-вольових якимось чином зачепилися з ким, кого ми там хлопнули, словаків, здається, чи чехів. І потім був нуль нуль з Бельгією. Але гри не було. Не було гри. Україна зараз грає в абсолютно дезорганізований, примітивний футбол. Ми не створюємо моменти. Ми їх не створюємо як команда. У нас є лише окремі особистості. Як то кажуть, і, до речі, з цим погоджуюся, найталановитіше покоління українського футболу за багато років. Але гри немає. Немає системної гри.
Тому, якби у пана Реброва була совість тренерська або здоровий глузд, він мав би написати заяву і просто піти з цієї команди і все. А на жаль, тепер, через те, що він, хлопці обіграли Албанію, Албанію кому, на валідолі, Албанію, ще раз, Албанію ледве обіграли, він лишається і буде ці казки нам розповідати про те, що все добре і тому подібне. Краще б пішов. От. Але є одне але, я вам скажу. Річ в тім, що наша футбольна система як побудована, це чистий совок. Кум, брат, сват і багато колишніх динамівців, футболістів. Це люди з іншої епохи. Вони взагалі дупля не ловлять в сучасному футболі. Послухайте всяких там Леоненків та інше. Вони реально, в них в усьому винуваті гравці. Погано бігали, в них вистачало от цього, знаєте, сили, волі, там, віддачі. Це повна... Хлопці дуже віддаються, вони все прекрасно розуміють, у нас класні гравці. Проблема не в них. Проблема не в бажанні перемогти. Проблема у грі, у тренері. І в нас, треба визнати, немає класних тренерів, їх майже немає, їх одиниці. Хіба Ротань, там, Шовковський. Але це все одно, це не рівень. Наша футбольна система не здатна готувати класних тренерів. Наші тренери – це з іншої ери, це динозаври. Вони не здатні побудувати нормальну системну атакуючу гру збірну. Просто не здатні, не вміють, не можуть, бо нема в кого вчитися. У Шеви всю роботу робили іспанці, як ми тепер зрозуміли. А у Реброва нема кому цю роботу робити. Маємо результат. Не маємо гри. І що робити в цій ситуації? Я бачу тут два сценарії. Перший, вірніше, три сценарії. Перший сценарій. Лишається Ребров, команда деградує, потім він йде, знаходить купу відмазок і тому подібне. Ну, таке. От. Це при тому, що я його поважаю. Це перший сценарій. Другий сценарій. Ребров йде. І наші консерватори, динамівці, ці зірки славетні з динамівськими серцями, обирають якогось фізрука, ще більшого за Реброва, до речі. І цей фізрук починає ставити нам радянський класичний футбол. Всі в захисті, на контратаках, в оборону, жодного контролю, не вийобуйся, грай собі, як діди грали. Ми знову пролітаємо, бо це шлях у минуле. Це, типу, більш передбачуваний результат, але це ще більша деградація в стратегічному плані, в перспективі.
От. І це, до речі, шлях дуже, ну, взагалі ймовірний, бо наше суспільство все взагалі воно дуже консервативне. Тут ненавидять новаторів, тут не дозволяють ризикувати. Сміливі ідеї, що ти собі дозволяєш? Ну, це типовий совок, совкова консервативна Україна. Найкращий сценарій. Ребров іде, ми беремо нормального західного фахівця, молодого, з крутими ідеями, який почне ставити гру команді, щоб на неї хотілося дивитися. Комбінаційну, складну, цікаву, в якій наші, в яку наші хлопці вміють грати. І ця гра спочатку вона не буде давати результати, бо треба їм навчитися в неї грати. Але вона на початку буде не дуже ок, але стратегічно це буде абсолютно правильний шлях. Тому, що вона принесе ігру, а класна гра принесе результати. Бо у нас є гравці, які можуть грати в сучасний футбол. У нас немає українських тренерів, які можуть організувати сучасний футбол. Тому короткостроковий прогноз. Якщо лишається Ребров, ми будемо деградувати, програємо там в наступному колі, думаю. І закономірно абсолютно. Якщо виграємо, то це можна буде просто плювати від цієї гри, як вже можна було це робити вчора. От. В найкращому варіанті програємо, і нам буде класний тренер. В поганому нам знову поставлять українського фахівця. І Леоненко будуть розповідати, що не вистачає морально-вольових. До речі, я ще раз поважаю і пана Сабо, і пана Леоненка, і Реброва, і Шева. У мене є претензії до них до як до футбольних аналітиків і функціонерів. Не до як до гравців, а як до футбольних аналітиків і функціонерів. Окей. Отакі історії. Ну, і останній постскриптум. Що там казали, Зіна поганий гравець? Вчора більшість гри йшла через Зіну і Судакову. Зіна – це єдиний український футболіст, який вміє грати в сучасний комбінаційний футбол. Навіть Арсенал без нього – це униле говно. До речі. Тому я бажаю нам всім позитивного розвитку. І ми всі вболіваємо за Україну. Головне, щоб наша команда прогресувала, а не займалася якоюсь, самі знаєте чим. Слава Україні!